Як сказати німецькою, коли тобі щось подобається, бо ти щось чи когось любиш? Lieben – кохати, любити. Це дуже сильне почуття тільки для людей та речей, які для тебе справді важливі. Ich liebe meine Familie. Mögen – подобатися, любити. Це вже не таке сильне почуття, як lieben, і воно виражає таке позитивне ставлення до чогось чи когось. Зверни увагу, що mögen – це неправильне дієслово, тому в однині форми не формуються за правилами. Буде ich mag, du magst, er, sie, es mag. Ich mag Schokolade. Gefallen – подобатися. Коли щось відповідає вашому смаку. Зверни увагу на те, що речення з дієсловом gefallen є трошки незвичними. Якщо в попередніх прикладах все стандартно ich liebe, ich mag, то gefallen є, так би мовити, повним еквівалентом українського «мені подобається». Тобто нам потрібен mir плюс дієслово gefallen в відповідній формі. А форма gefallen визначається тим, що нам подобається. Наприклад, mir gefällt das Bild. Але mir gefallen die Bilder. Ну і останнє. Etwas gerne machen. Щось робити із задоволенням. Ich mache gerne Sport.